На світанку з реактивних систем залпового вогню російські військові обстріляли село Інгулець Дар'ївської територіальної громади. За повідомленням поліції, пошкоджені сімнадцять приватних будинків, господарські споруди та авто. Вночі близько третьої години під обстрілами була прибережна зона Херсона, Корабельний та Дніпровські райони. Загалом за минулу добу армія Р Ф атакувала дев'ятнадцять населених пунктів правобережжя Херсонщини, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За минулу добу дві людини отримали поранення внаслідок скиду боєприпасу з дрону на подвір'я, де знаходилась жінка дев'яноста одного року та чоловік п'ятдесяти восьми років. Скоріш за все, син і мати отримали поранення обидва. Жінка отримала поранення ноги, чоловік більш серйозні поранення кінцівок, обоїх шпиталізовано, зараз надається вся необхідна допомога.
Внаслідок обстрілів минулої доби були пошкоджені багатоповерхівка та тридцять два приватних будинки, повідомляє обласна військова адміністрація. Є влучання у комунальну техніку. Атакувала армія Р Ф і Бериславський район. Під обстрілами були Нововоронцовська, Новоолександрівська, Милівська, Тягинська та Бериславська громади, розповів начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог, використовуючи артилерію, наносив удари по населеним пунктам Тягінка, Золота Балка, Михайлівка та Сакарівка. Окрім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, наносив удари по місту Бериславу, Качкарівці та Михайлівці. В результаті вказаних обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки, господарчі споруди мешканців, також пошкоджено навчальний заклад та населеному пункту Михайлівці.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.